Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі mini farmer. Сьогодні будемо ми робити запасні клики до нашого ґрунтопоглиблювача. Будемо ми робити ось з такої спринтеровської ресори передньої, грубої. Будемо її рівнати, будемо розрізати пополам і будемо вигинати так, як нам треба по шаблону. Так, зараз я вам покажу наш ґрунтопоглиблювач. Він у нас саморобний, ми його не купляли. Тато його зробив з того заліза, яке було вдома. Замовили тільки у компанії AgroPride ці їхні клики. Так, друзі, ось такий у нас ґрунтопоглиблювач на 4 лапи. Відстань між стійками 50 см. Захват його 2 метри. Ось це все зроблено своїми руками. Тільки ось ці клики ми замовили 4 штуки. І купляли ось ці клики, що на каток. Трубу мали вдома. І з цього ми зробили. Так, друзі, ось зняв я заводський клик. Зняв я його з нашого поглиблювача і будемо пробувати робити щось таке подібне самі. Будемо зараз підпалювати кузню і будемо старатися зробити такий клик, щоб був на запас. Тому що у нас один там був тріслий, тому він дуже сильно стальний. І він десь чи що зачепили, чи щось таке, і він тріс. І будемо робити таке, щоб було на запас. Купляти його ми ж не купляли, тому що він один вартує десь 700 гривень. Якщо можна зробити самим, то навіщо тратити гроші? Так, друзі, залишайтесь на каналі. Зараз покажемо вам, що з того вийде.
Так, народ, дивіться, ми зробили ми такий клик. Я думаю, що зараз вам видно, що він получився так, як заводський. Це той, що ми робили. А це той, що робить Агропрайд. Я думаю, що вийшло нам доволі, доволі гарно, доволі якісно. Ну, ми ще побачимо, як він буде працювати, як воно буде в роботі. Зараз йдемо його поміряємо, чи він підходить нам, чи воно все заходить, чи ніде нічого не заважає, чи він зайде в своє місце, чи ні. І будемо закручувати. Так, друзі, ми вже біля поглиблювача. Так, ось тут ми його зняли. Такі у нас клики. Так, будемо пробувати його закладати. Так. Що ми бачимо? Бачимо, що він зайшов, сів на своє місце. Все сіло так, як з заводу. Чому ми це робили? Тому що я розказував скоріше. Ось цей клик, він тріс був. Ми дали підсилення, з двох сторін підсилили, заварили. Ну, після того ми ним вже не працювали. Ми не знаємо, чи буде він ходити, чи не буде. Тому що він дуже сильно стальний, і ми не знаємо, як воно буде, як ця зварка, як воно буде його тримати. Чи воно буде триматися, чи воно не буде. Тому ми вирішили спробувати зробити власними руками. Ну, і доволі непогано вийшло.
Можливо, у когось будуть якісь питання по поглиблювачі. Пишіть в коментарях. Розкажемо, знімлю ще детальне відео. Можливо, ще якусь іншу техніку зазнімемо. Це наш кран. Це теж зробили самі. Такий гусак на один циліндр. Піднімається вверх-вниз, ну і навіска вверх-вниз. Ще тут є квадрат. Можна зробити, щоб він циліндром витягувався. Ну, нам немає такої роботи, щоб ним таке робити. Ми тут зробили ось болт. Собі засунув, витягнув, зробив коротше, зробив довше. При бажанні і при потребі можна зробити ще на один гідроциліндр, щоб всім керувати з трактора. Так, друзі, на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.